Цей сезон був дуже насиченим і я багато експериментувала. Сьогодні покажу вам топ три найцікавіші посадки квітів, які я зробила цього року. Третє місце – мега велетенська лазанья. Чотири шари і одразу шістдесят п'ять цибулин в одному горщику. Поєднала тюльпани, нарциси, гіацинти та крокуси. З самого початку все пішло не так. Різкі перепади температури розбудили крокуси взимку. Вони пішли в ріст, а потім зима повернулася і квіти вимерзли, тому квітування не було. Зате весною як поперло, першими вилізли гіацинти, а за ними тюльпани. А коли тюльпани вже закінчували квітувати, у всій красі себе показали нарциси, і композиція заграла по-новому. Це був мега величезний букет з дуже тривалим цвітінням. Друге місце – різнобарвна мультифлора. Весною я замовила три живці хризантеми мультифлора різних кольорів. Посадила їх в одне кашпо. Тут головне обирати сорти з однаковим періодом цвітінням та схожим розміром квітів. А ще взяла один свій живець і посадила в інше кашпо. Результат перевершив мої очікування, кулі вийшли об'ємними. Три живці зробили кулю різнокольоровою, і це чудо я зробила своїми руками. І перше місце – багатоколірна вересова букетна посадка. Побачила в одному магазині чудову композицію з вересів. Виглядала вона шикарно, але мені не по кишені. Ця ідея дуже довго не давала мені спокою. Невже я садівник з багаторічним досвідом і сама не зможу поєднати декілька кольорів саджанців? І таки змогла, взяла шість вересів, хоча з самого початку планувала сім, і ось вона, моя власна багатоколірна вересова композиція. Ну хіба це не вау? Пишіть в коментарях, яка ідея вам сподобалась найбільше. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!